Вибір продукції з закритими очима. Мрія споживачів стає реальністю. Від вересня великі виробники мають працювати за міжнародною системою ХАССП – система якості та безпечності харчових продуктів. Нові підходи створюють умови виробництва безпечної продукції. Виробник самостійно обирає інгредієнти та технологію. Головне – довести їхню безпечність. Для більшості виробників це передумова масштабної модернізації.
Бізнес вагається, чи вкладати ці гроші зараз, який буде вихлоп на виході. Але питання щодо того, чи впроваджувати, чи не впроваджувати, не стоїть. Я думаю, що у нас немає вибору.
Впровадження змін переносили кілька років, зрештою відтермінування добігло кінця. За 2 роки за новими правилами працюватимуть усі підприємства.
Реєстрація потужності, експлуатаційний дозвіл і ХАССП. Маленькі повинні це зробити через 2,5 роки, великі – через півроку.
Переорієнтуватися нескладно, кажуть експерти. Виграє той, хто володіє інформацією. Її не бракує, стисло про систему із перших вуст можна прочитати в ось такому посібнику. Це вже третя редакція.
Є опис, що це таке, для чого це, приклади документації, як це застосовуватися в доступному, простому викладенні.
Загалом вісім розділів на півтори сотні сторінках. Видання вже перекладають для африканських та азійських країн. Виробникам не слід витрачатися на поради експертів, бо фахівці навіть показали інструменти, завдяки яким освоїти ХАССП.
Чи треба мити руки в магазині? Як це треба виконувати? Да? Які мають бути деззасоби, дезінфекційні засоби чи миючі засоби? Як обробляти поверхні? Як робити дезінфекцію обладнання? Ці звичайні питання – це є процедури, засновані на принципах ХАССП. То ми починаємо з законодавчих базових вимог, але ці вимоги потребують планування, реєстрації, контролю. Тобто не можна сказати, я все виконую. А де це можна подивитися? Покажіть, будь ласка.
Першими систему почали впроваджувати експортери. На одному з виробництв курятини ХАССП працює вже 12 років.
Вне зависимости от людей, которые приходят, уходят, меняется руководство, меняются технологи, меняются все живые люди, все движется по кругу, система будет работать вне зависимости от того, кто придет на производство.
А ще вижити під час кризи простіше. Оптимізоване виробництво втримає знецінення національної валюти і падіння споживчого ринку.
Рубль обесценился в два раза, но нам пришлось всего повысить наши цены на 20-30%.
Окрім виробників, зміни чекають і на продавців. Відповідальності не уникнути і торговельним мережам.
На диво, кожен дистриб'ютор щомісяця зміг отримати прибутки з шестизначними цифрами. Тож дотримання правил та наявність культури у компанії – запорука успіху. Наша промислова психологія є головним компонентом цієї культури, яка інтегрується у процес виробництва, і ті, хто нічого не робить, виглядає як страус, ховаючи голову у пісок.
Нині з майже 150 тисяч підприємств мають право експортувати менше двох сотень. Система ХАССП впроваджена на 1% виробництв. Ті, хто не вкладеться в терміни, підуть в історію. Зокрема, в Болгарії свого часу таких було аж 80%.